Алекс Шовель, чому, на вашу думку, не включається держава на закупівлю еф пі ві дронів? Ця зброя змінює війну, як танки в Першу світову. Ну, це спірне питання, насправді, чи танки стали, змінили війну в Першу світову, і не відразу вони змогли її змінити. Звичайно, вони додали вогневої міці до вогневої потуги. Але це все було в комплексі з іншими факторами, економічним вичерпанням а, Німеччини, а, революцією, більшовицьким переворотом в Росії і, і втручанням Сполучених Штатів у війну, Першу світову. Це допомогло союзникам тоді перемогти е, Німеччину, Австрію. Ну, тобто Росія вийшла із війни через, як я вже казав, переворот більшовицький. А що стосується еф пі ві, ну, давайте так, наскільки мені відомо, програми щодо закупівлі, щодо е, викупів і так далі, вони є. Питання в тому, що все, що закуповує держава, це централізовано і це бюрократія. І, звичайно, люди, які раніше донатили, просто давали гроші, купували це і буквально могли відвести на фронт в ті бригади, ті підрозділи, які погоджувалися їх брати, там все, тому що це простіше, тому що це не потребує паперової тяганини потім зі списанням і багато інших аспектів. Вочевидь, звичайно, вони коли це бачать, це, ну, викликає. Плюс там є питання до виробників і так далі, і так далі. Тому це питання треба вирішувати таким чином. Або дозволити безпосередньо постачання, скажімо, від виробників, зменшивши критерії, які вони можуть мати, або наступний момент, прибравши максимально бюрократичні бар'єри, просто здійснюю, здійснювати їх більше закупівлі. Але вони, ну, тобто на сто відсотків сказати, що вони не закуповуються, не можна. Різні типи дронів сьогодні надходять. Просто бюрократизація, централізованість, неврегульованість цього питання. Слухайте, і потім, а коли ми говоримо про те, що треба провести якусь революцію в озброєнні, на це потрібен час. Військова школа, попри те, що наш головнокомандувач генерал Залужний слушно написав про те, що треба впроваджувати технологічні, інноваційні рішення, військовий клуб, він певною мірою, от офіцерський, командний в світі, це не тільки в Україні, він дещо консервативний. Їх треба переконати, їм треба показати, їм треба розповісти, довести, тому що це великі ризики, ну, грубо кажучи, скажімо, в певних випадках. Тому, тому це все час, це все процес, розумієте? І, на жаль, не все так швидко, на жаль. Але він буде відбуватися. У мене майже немає сумнівів в цьому.
Так, Наталія Девліш, доброго вечора. Прошу відповісти на моє запитання, чому саме такий склад наших договорчиків поїхав в США? Вам не здається, що від нас вже тошнити всіх буде, чому президент не поїхав? Е, я не можу сказати, чому президент не поїхав, я ж не, розумієте, не знаю його графік, його справи, наскільки він поїхав. І його візит, до речі, не передбачався. Тому що цей візит планувався раніше у зв'язку із проведенням заходів, присвяченим оборонним індустріям, виробництвом зброї і реалізацією в потенційно майбутньому спільних проєктів між Україною і Сполученими Штатами щодо виробництва зброї, модернізації зброї, її ремонту і, відповідно, нарощування таких об'ємів виробництва. Ну, і плюс, звичайно, що другий момент не можна було, вочевидь, не обговорити питання поточних справ, тобто фінансування на наступний рік, наші плани, поінформувати, який стан справ зараз на фронті, тощо, тощо, тощо. Склади делегації затверджуються президентом. Він зробив такий вибір, ну це є його вибір. Далі будемо дивитися на ефективність цього візиту, яка вона, зрештою, це я би зрадив зосередитись на цьому. От ми завжди зосереджуємося на тому, що от е, такі склади так поїхали. Ну, треба зосередитися, розумієте, слухайте, ну ми ж не монархісти, в Україні ніколи не було монархії, щоб присвячувати церемоніалу, значить, церемоніям, як має бути, по статусу, хто з ким, хто як. Ну, от я вам наведу приклад. По статусу зобов'язаний був президент Сполучених Штатів зустрічатися з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї, коли Ван Ї приїздив в США? Ні. Він не зобов'язаний цього робити. Тому що з ним міг зустрітися державний секретар Ентоні Блінкен і все. І це рівнозначні величини, цього було б достатньо. Ну чому зустрівся президент? Тому що важливо. Так, е, дякую, Наталя Девліш, цікаво вас слухати, дякую вам. Е, Добряк, Україна, коли Шмигаля у відставку, він же не працює. Е, Слухайте, <laughs> ну давайте так, скажемо, що якщо є питання до уряду, ну ці питання, значить, потрібно піднімати. Я не бачу, ну, я бачу окремі ініціативи про те, що давайте будемо звільняти, давайте будемо. Ну, значить, потрібно, у нас є парламент для того.
Ну, чому парламент не ініціює, не при, не ухвалить постанову про відставку, наприклад? Тобто, ну, треба ж якось це, якимось чином це проводити і доводити. Так, а, Вівча ноздря, нам залишається битися до кінця, ми не здамося і на коліна перед Москвою не станемо. Амінь. А, Віктор Філін, чому США не визнає Росію країною-терористом? Е, я працював над цим питанням, опрацьовував його. Я вам скажу, що з точки зору міжнародного права це буде носити символічний характер. Ну так, буде носити важливий а, характер, але символічний. З точки зору можливості запровадження санкцій, у Сполучених Штатів і так зараз є екстериторіальна юрисдикція, і вони можуть діяти, вони можуть ці санкції запроваджувати. Тобто це так само є. От, власне. І з точки зору того, що, до речі, є така цікава норма, що за воєнні злочини не можуть отримувати відшкодування і збитки громадяни, от, наприклад, України на території США і так далі, і так далі, тільки громадяни США, якщо це буде визнано, що це держава-терорист. Там є свої нюанси. Росія є державою-агресором. Агресор в міжнародному праві – це значно вище з точки зору караності діяння і з точки зору заподіювання шкоди, ніж є держава-терорист навіть. Тому це більш таке символічне значення. Чи допомогло б нам? Ну, з точки зору символізму, так. З точки зору якихось конкретних наслідків, не думаю. Так, а, значить, як ви думаєте, демократи підуть все ж таки на поступки республіканцям щодо міграційної політики задля підтримки допомоги для України на наступний рік? Євген Шевчук. Ну, тут же підтримка і України, і Ізраїлю, і загалом концептуальне питання, яке ставиться. Мені здається, що на якісь поступки можуть піти. Ну, бачите, зараз же ж ситуація так складається, що треба буде йти на якісь компроміси в якомусь питанні. В якому компромісі, в якому підуть, я не думаю, що це Україна. А в інших якихось питанні кордону, півдня, можливо. Ну, якраз і для того, щоб, скажімо так, підтримати, зокрема, і Україну. Тобто, можливо, але ситуація в цьому сенсі складна, будуть шукати рішення. Побачимо найближчим часом, це внутрішні дебати в США.